Сьогодні ми з вами завітаємо в українську хату, але не сучасну, а така, яка була багато-багато часу тому назад. Подивіться, це всі речі з нашого міні-музею групового народознавства. Ви їх могли бачити на поличках, ми їх розглядали на заняттях, а сьогодні я хочу докладніше розповісти, як же і із чого готували продукти, їжу наші пращури. Ну, як ми вже з вами знаємо, готують завжди в посуді. Посуд був раніше не такий, як зараз. В основному посуд був глиняний. Його робили з глини. Пам'ятаєте, ви теж створили таке горнятко, тільки пластилінове. А це глиняне горнятко. Чуєте звук? В таких посуду, в такому запікали кашу, варили борщ. В такому глиняному виробі, називається він куманець, зберігали якісь напої. Бачите, тут як на чайничку таке горлочко і ручка, щоб було зручно наливати. А ось тут іще діти зверху клали наверх таку кришечку, щоб все було закрито. Куманець, подивіться, має дірочку, а ось ця ємність була наповнена рідиною. Також зберігали рідину от в таких глиняних виробах. Вони маленькі, звісно, що це мала форма, щоб вам показати було зручно. А коли це справжнє було, ну, майже такого розміру, може навіть і більшого. Глина дуже хороший природний матеріал, але є у нього один мінус. Якщо його необережно ним користатися, то його можна розбити. Тому глиняні вироби робили часто із-за того, що вони билися. От нашу сковорідку чи кастрюлю вдариш ненароком, і з неї нічого не відбудеться. А з такого глиняного посуду остануться одні трісочки. Так що наші прабабусі і прадідусі дуже часто міняли свій глиняний посуд. І ще посуд був, діти, дерев'яний.
Їли дерев'яними ложками і їли з дерев'яних тарілок. От подивіться, це тарілка декоративна, але майже з таких розписних могли їсти звичайні страви. А в сьогочасі це такі тарілки прикрашають інтер'єр або чіпляють на стінку. Слухайте, вони дерев'яні. Чуєте звук? Це дерев'яний посуд. До речі, діти, дерево дуже корисно для зубів. Якщо їсти дерев'яною ложкою, то менше буде шкоди вашим зубкам і зараз. Ще посуд був із заліза. Таких у нас багато і мисок, і полумисків залізних. Бачите, як оця тарілочка. І ще раз нагадаю, це маленька, а раніше виготовляли звичайного розміру, щоб було зручно. Готували їжу в основному в хатах. І коли будували хату, то разом з хатою всередині будували із цегли отаку піч. Ви бачите, вона трішечки схожа на теперішні печі, тільки формою, напевне, а все останнє, воно вже давним-давно не використовують такі печі, але в музеях, в старовинних хатах є й робочі варіанти, коли на ній можуть і зараз приготувати страву. Дивіться, є отаке віконце, хвірточка, в яку вкладали ось такими великими довгими лопатами горщик, клали на них і туди в жар всовували і закривали хвіртку. Внизу розтоплювали дрова, щоб було тепло. З цього отвору виходив дим вгору. А отут діти на тепленькій печі зимою любили спати. Піч вважалася головною частиною української хати. Її дуже шанували, завжди білили білилом, прикрашали візерунками всілякими і дуже шанували. Піч вважали матінкою, яка годує всю сім'ю, всю родину. Так. Ось маю для вас таку світлину, на якій зображені, бачите, вироби кухонні, які використовували раніше. Тут дерев'яні, глиняні горщики. А на цьому малюночку, бачите, у дідуся багато виробів, навіть одягу, із лози, із соломи, які плели і використовували. Бачите, пляшечки покривали скляну пляшку от таким ніби комірцем, щоб було зручно в ній щось зберігати і зручно носити.
Так, крокуємо далі. Основною стравою українського народу були перші страви. Часто варили борщі, супи, ще варили куліші, це густі каші, смажили м'ясо, рибу. Ну і, звичайно, у кожної господині була корова, яка давала молоко. А тепер подивіться, зараз буде така дуже цікава, історичний, дуже цікавий факт. От подивіться, молочко, так? Звісно, не було таких пляшок, банок, де воно зберігалося. І не було холодильників, в який поклав молоко, і воно стоїть довго і не псується. Зараз я вам розкажу, як же його зберігали. Брали отакі глиняні глечики, наливали отак по вінця до кінця молочка, а всередину такого глечика клали живу жабку. Вона там сиділа, і таким чином молоко не псувалося. Ставили його у погріб, там, де прохолодно. І завдяки такій жабці, звичайній, це іграшкова, а клали звичайну живу жабу, молоко зберігалося довгий час. Потім її випускали, вона не вмирала, не хвилюйтесь, а молоко вживали довгий час, і воно не кисло. Ось так. Я вважаю, вам було цікаво. Чекаю вас іще в нашому музеї. До побачення!